Арктика – складне місце для життя. Взимку тут бувають настільки низькі температури, що ви можете отримати обмороження лише за п'ять хвилин. Народ інупіатів з північної Аляски проживав на цій землі століттями. Як найпівнічніше місто в Сполучених Штатах Америки, Уткіагвік лежить на березі Північного Льодовитого океану. Його ландшафт складають безкраї простори тундри та льоду. Мер Уткіагвіка описала деякі поширені хибні уявлення про життя в Арктиці.
Є стереотипи, що місцеві жителі проживають в іглах, але це не так. Пінгвіни теж проживають не тут, а в Антарктиді.
Попри красу дикої природи та північного сяйва, для місцевих жителів тут існує один дуже унікальний випадок – темрява. Протягом двох зимових місяців сонце ніколи не показується на горизонті.
Взимку на вулиці безумовно темно. Ти відчуваєш себе ще більш ізольованим саме в цей час і поступово починаєш грузнути у смутку якраз перед тим, як з'являється світло. На жаль, у нас в Уткіагвіку зростає коефіцієнт психічних розладів. Якщо ви подивитесь на рівень самогубств на Алясці в порівнянні з національним показником, наша статистика буде втричі вищою, ніж по всій країні. Якщо брати до уваги північні регіони, то кількість стає вдвічі більшою. Ось чому місія нашої церкви полягає в тому, щоб виходити за межі будинків і мати можливість ділитися надією, яку ми маємо в Ісусі Христі, а також підвищити свою обізнаність і зруйнувати бар'єри і табу, коли йдеться про можливість ділитися своїми проблемами, пов'язаними з психічним здоров'ям.
Подія під назвою «Блакитне Різдво» була чудовим способом, завдяки якому Рейчел та Арктична місія Адвентистської церкви змогли підтримати місцеву спільноту. За допомогою інших неприбуткових організацій та мерії вони організували пильнування при свічках у найдовшу зимову ніч року.
Цей захід був присвячений для людей, які горюють або прагнуть підтримати інших у їхньому горі. Це прекрасна можливість зібратися разом і не відчувати себе самотнім, або отримати нагадування про те, що ти не один у своїй біді.
Під час Блакитного Різдва міський голова та сільські старійшини поділилися своїм досвідом важких втрат і горя, а також гідними порадами того, як подолати важкі часи разом. Подія була вшанована восьмифутовою сніговою скульптурою з особливим значенням.
Ця скульптура складається з восьми фігур. Кожна з них символічно представляє навколишні населені пункти. Ця скульптура говорить про об'єднання в одне ціле, що необхідно, аби підтримати один одного в горі.
Через Блакитне Різдво адвентисти проявили любов до місцевих жителів так, як, на їхню думку, зробив би це особисто Ісус.
Було так багато людей, які приходили до мене особисто і ділилися своїми досвідами, не тільки пов'язаними з Блакитним Різдвом, але й просто з роботою, яку наша церква проводить в громаді. На мою думку, це було, мабуть, найулюбленішою частиною – мати можливість з гордістю сказати, що я стала частиною Арктичної адвентистської церкви. Я була б щаслива пліч-опліч працювати з адвентистською громадою в майбутньому над іншими цікавими проєктами.
Всупереч викликам для життя, які бувають в Арктиці, любов Ісуса продовжує освітлювати нам шлях крізь пітьму.
Навіть якщо ми живемо при найхолодніших температурах, ви все одно знайдете найтепліших людей саме тут, у місті. Я думаю, що однією з причин цього є те, що ми живемо в Арктиці. Мені дуже подобається спілкуватися з такими людьми, адже ти відчуваєш щирість їхньої душі.
Будь ласка, моліться за роботу Адвентистської церкви у важкодоступних місцях, таких як Арктика. Дякуємо за підтримку місії по всьому світу.